Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім про своє маленьке відкриття. Воно стосується саме приготування мідій в мушлях. Я багато років готувала мідії, вигадувала різні соуси, дивилася рецепти, все мені смакувало. Я перепробувала, ну, мені здається, майже все, що можна було. І ось е, незабаром я купила мідії, вони були в мушлях, свіженькі, і вирішила їх приготувати. Перше, що попалося мені на очі, це був дуже простий рецепт, ну, настільки простий, ну, наче велосипед. І о чудо, о диво, диво дивне, як то кажуть, це був найкращий рецепт, це були найкращі мідії, які я куштувала. До речі, найсмачніші мідії виловлюють саме восені і взимку. Кажуть, що у них більш насичений смак і вони стають навіть жирніші. Часничок, часничок, цибулька ріпчаста невеличка і олія оливи. Ось так повідкривалися. До речі, якщо хтось, якась мушля у нас не відкрилася, краще її викинути і не їсти, бо, мабуть, вона вже зіпсувалася. Пів скляночки додамо сухого вина. Всі молюски потрібні бути, мушлі потрібні бути розкритими. Якщо хтось не відкрився, то ми таке не їмо, відкладаємо в сторону і не псуємо собі здоров'я, не ризикуємо. Так, ось так викладаємо їх. О, дуже у нас всі, всі відкрилися, дуже гарно так. Зараз я вам покажу, як їх треба е, їсти, як їх зручно їсти. Їх можна подавати з будь-яким гарніром, навіть зі свіжими фруктами. Але краще все робити, як справжні гурмани. Можна додати сок лимону або соус з білого вина. Дуже зручно їсти мідії в мушлях, використовуючи саме мушлю. Пусту мушлю чіпляємо, достаємо. Дуже зручно і смачно.
Можна приготувати водичку з лимоном, який можна використовувати замість мила. Якщо ваші руки забруднилися, ополаскуємо і продовжуємо їсти смакоту. Мені так здалося, що смак більш виражений, а може я просто скучила за мідіями, давно їх не їла. Ну, все, все, що хотіла, вам розповіла. Будьте здорові, нехай вам теж смакує і бережіть себе.